Третя класнюща вправа на коліна, але вона супер недооціненна. Це коли ви стаєте і п'ятками б'єте себе по сідницях. У вас зона коліна пропрацьовується суглоб на повний сто вісімдесят градусів. Бо ми по життю сідаємо на дев'яносто. Стілець, туалет, поїсти, машина. А коліно має працювати на повну амплітуду. І у вас відбувається так, знаєте, що ви трошечки попрацьовуєте, а до кінця ніколи не про-, ну, не проходили. І виходить, як трошки мертва зона в коліні є. Якщо ви не можете стоячи, ви можете лягти на підлогу і зверху по одній нозі. Я всіх, у кого є проблеми з колінами, закликаю робити оці три вправи, просто, знаєте, як база кожен день, і ви побачите, воно потрошку, потрошку да, розійдеться. Отакое.